Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає. Пропонує свіже надходження, це Renault Master L2H2 2.3 96 кВт з однією турбіною. Саме те, що шукають люди. Можливо, переобладнання на пасажира, вантажу пасажира, будинок на колесах, ну, можливо, установка всередину холодильного обладнання. Так, заведений двигун. Так, зимова гума передня та задня. Диски не мальовані. Автомобіль весь в рідній фарбі. Підкрас є на одній роздвіжній дверці. Дверні пройоми не затерті. Показуємо замочки. Оригінальне сидіння. Збоку подвійно. Подвійне сидіння, мультикермо. Механічна коробка передач. Скажімо, екорежим, мультикермо. Зверху ось такі полочки. Сидіння не продавлені, не затерті, є підлокотничок. Так, задню гуму 90%, один лист ресори. Стаканчики, самі арочки цілі, арки не побиті. Далі. Високий кліренс впереді та ззаді, тобто не впавши зад. Ззаді присутні парктроніки. Дверцята на магнітах. Дуже зручно, коли ви десь назад під'їжджаєте, розвертаєте повністю дверцята і заточуєте заднім ходом повністю до стінки. Стакани не чепані, не погнуті, не побиті. Ззаді ось така перегородочка. Буда, можна сказати, в ідеальному стані. Так, висоту, ви часто питають висота, то, скажімо так, висота виходить 1,85 м, а всередині 1,94 м до перемичками. Бо питали висоту, а довжина, скажімо так, багажного відділення з одного кінця до другого 3,10. 1,85 м оце в цьому пройомі. А 1,94 м, бачите, ось тут. Також вони бувають на одній дверці розсувні або на двоє. На даний час це на одну дверку. На дверці невеличкий підкрасик був, просто поцарапана, тому вона була підкрашена. Все. А так автомобіль в оригіналі, в рідній фарбі. Покажемо зараз під капотом.
Чисто працює, ніяких нарікань по автомобілю немає. Присутні. Також ви подивіться на стакани, стакани не чепані, розширительний бачок не перегрівався, двигун як новий, не корозії, не ржавчини. Так на хомутах, знаєте, є такі моменти, що бувають хомути ржавіють. Так, не димить, не коптить. Можливо продаж готівковий та безготівковий. Можливо переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. За більш детальною інформацією телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги.